Як створити компетенції у HUMAN для п'ятих класів? В інструкції сказано, що адміністратор заходить в налаштування і натискає «Створити компетенції». Ну да, але перед цим треба зайти ще в оцінювання компетентності і вже ось тут. Перша помилка, яку зробили всі, хто починає. Спершу треба обізначити набір. Ми не отут складаємо компетенції по предметах, ні. А отут ми пишемо для п'ятих класів. Можна назвати якось там результати навчальних досягнень п'ятих класів. Потім ми заходимо ось туди і вже тут створюємо компетенції. Це я вже почала створювати. Ось ці перші характеристика навчальної діяльності. Це ті, що заповнює класний керівник. Згортаю. Українська мова – це ті, що заповнюють предметники. Бачите, відрізняються чим. Їх можна тут об'єднувати, наприклад, мовно-літературна галузь. Тобто ми натискаємо «Створити категорію». Ну, я, якщо чесно, роблю ось так і відкриваю документ, який мені надіслали. Так, ще раз, створити категорію. Буду робити іноземну мову. Можна було б їх об'єднати всі в мовно-літературну галузь, а потім вже як папка в папці під категорії зробити. Ми робимо окремо. Обираємо тут для курсів. Якщо ми зробимо для класів, заповнити зможуть лише класні керівники. Для курсів це предметники. Створити. Тепер тут ми можемо або під категорії, тобто якби ми створювали мовно-літературну галузь, то ми б робили під категорію українська мова, українська література, зарубіжна, іноземна, або вже конкретна компетентність. Створюються вони по одній. Тобто ввели одну, списком не вийде. Натиснули «Створити». Вводимо другу компетентність. Так, створити. Наступну. Їх можна редагувати. І останню. Тепер, от я створила англійську мову і можу створювати нову. Це, наприклад, математика. Теж для курсів. І починаю наповнювати математику. Таким чином ми створюємо компетентності.
Вже після того, як адміністратор створив усі набори компетентності саме для п'ятих класів, і назначили, що вони, до речі, тут треба зазначити, що вони для п'ятих паралелей, хоча можна їх, одну компетентність назначити, здається, кільком паралелям, але набір може бути лише один. Ну, тобто тут є ще тонкості. Потім заходимо, коли вони створені, вже вчителі зможуть їх виставляти в оцінюванні.